Триває заміна проблемних ділянок водогону та підготовка комунальними підприємствами до пуску дніпровської води з магістрального водогону. Цього разу відбулася заміна труби та приєднання по вулиці Затишна. Також працівниками з благоустрою приводиться в порядок ділянка біля вулиці Шаркуна з метою оновлення зелених насаджень.
На цьому тижні продовжуються роботи, які виконуються підрядною організацією з заміни частини водогону по вулиці Затишна. Роботи в самому розпалі та будуть продовжуватися. Крім того, працівниками з благоустрою виконуються роботи з упорядкування території нашого селища, а саме виконуються роботи з викосювання трави та прибирання старих дерев, що знаходяться по вулиці Шаркуна, з метою заміни їх на нові саджанці. Також на цьому тижні будуть виконані роботи з упорядкування дорожнього покриття по вулиці Нова, починаючи від перехрестя вулиця Шаркуна Нова і впродовж всієї цієї вулиці.
Червоногригорівська громада знову отримала величезну підтримку у вигляді автомобілів. Техніка завжди потрібна для нашої громади. Така можливість нам стала доступною завдяки тісній співпраці керівництва громади, депутатського корпусу та виконавчого комітету з ЮЛІТ з Європою. Шановні партнери ЮЛІТ з Європою, щиро дякуємо вам за вагомий внесок у розвиток нашої громади та подаровані для наших потреб два автомобілі Рено. Цей щедрий дар значно покращить нашу здатність забезпечувати мобільність та оперативно реагувати на потреби наших мешканців. Ще раз дякуємо за вашу допомогу та підтримку. Сподіваємось на подальшу плідну співпрацю задля розвитку та процвітання Червоногригорівської громади.
Всіх вітаю! Хочеться поділитися гарною новиною. Минулого тижня Червоногригорівська громада отримала два новенькі автомобілі «Рено». Це вантажопасажирські автомобілі, які надійшли від наших партнерів, а саме програма «Юліт з Європою» та її регіонального центру, який очолює Олена Анатоліївна Тертишна та допомагає їй її фахівці. Хочеться окремо зазначити, що дані автомобілі нададуть більш реальну можливість реагувати на виклики сучасного сьогодення, в тому числі ліквідації наслідків обстрілів, допомоги соціально незахищеним верствам населення. Окремо зазначу, що селищна рада вже досить тривалий час співпрацює з даною програмою, а саме, мабуть, з початку її створення, з 2017 року. Спочатку програма надавала організаційно-методичну допомогу, а потім з приходом війни в державу переключилася на, в тому числі, гуманітарні допомоги для громад. Це були раніше і продукти харчування, і продукти гігієни, і автомобілі. Станом на сьогодні вже селищна рада від наших партнерів отримала 3 автомобілі.
В селі Борисівка відбулись традиційні спортивні змагання, де прийняли участь спортсмени місцевих шкіл громади. Олімпійський день пройшов в напруженій боротьбі за призові місця в наступних видах спорту: шахи, гирьовий спорт, біг, волейбол та дартс. Переможених, як завжди, не було, виграли всі. Кубки та медалі розподілили згідно заслужених результатів, а ще діти отримали солодкі вітаміни. Задоволення отримали всі, хто прийняв участь в традиційних змаганнях, і юні спортсмени, і організатори. Дякуємо також керівництву Борисівської гімназії за гостинність та можливість поринути в паралельний до війни світ, як в мирний час. Змагання закінчено, перемогла дружба.
Минулого тижня на базі Борисівської гімназії пройшов спортивний захід, присвячений Олімпійському дню. Заклади освіти нашої громади брали участь у різних видах спорту: біг, шахи, гирьовий спорт, дартс та інші. Діти були дуже задоволені зустрічі і веселому спілкуванню. Всі отримали масу задоволення та призи.